Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду виживати в цьому світі, там, де я сражаюся проти е, зомбі, які, ну, із ігри «Растения проти зомбі», да. Я буду знову проти них сражатися, я проти них дуже давно не сражався, не знаю, що тут при, ну, произошло, конечно, да, поки мене тут не було. Е, і, як ви знаєте, я раніше сражався з іншими зомбаками, які були, типа, ну, із нормального Майнкрафта. І, і, ну, так, захвачували вони світ, захвачували і захватили повністю. А в мене там був небоскреб, такий прикольний був, жаль, що його уніштожило. Але я, я знаю, що мені зробити треба було, і я зробив ще один небоскреб. Да-да-да-да-да, це новий небоскреб, у нас буде ще один тепер небоскреб. Тут ось такий от вхід. Да, заходимо сюди. Е, і ось тут є ось така от штука, там, де, ну, ви можете оплатити, щоб зайти в цей небоскреб. У мене, звісно, є тільки один номер, але його може вистачити навіть на пару людей, тому що, ну, там можна багато де поспати, якби, да. Ось там є багато стульчиків, коротше, всяке таке. Е, ладно, давайте ви, ви вже підемо. Е, я вам покажу перший номер. Ось. Е, тут ось такі от захищені двері, які можуть тільки відкрити власники. Ну, я, тому що, ну, якби владелець цього небоскреба. Ось так. Е, тут, а, ось, зразу же нас зустрічає кухня. Е, ось тут ось такий от умивальник, тарілочки тут складати, мікрохвильовка, така от бутилочка. Да, прикольно. Е, шкафчики, щоб кудись щось все скласти. І також ось такі от, такі, ось такий от стіл і ось такий от е, холодильник. Да, прикольний. Ось тут є дуже багато всього. От, коротше, да, прикольно. Е, так, зараз я його закрив, все, я його закрив. Е, ось таке от все, великий стіл. Е, а ось тут ось такий от зал, можна сказати, да. Він, ну, цей такий, він, цей, ну, це і є зал. Да, вот тут таке от віконечко. А тут ось такий от телевізор дуже прикольний. Його тут можна всією сім'єю дивитися. Да, це дуже прикольно. Також шкафчики. Е, і тут є дві двері. Ось тут дверка е, в туалет. Ось прикольно, тут треба закрити, щоб ніхто нічого не бачив. Е, і тут а, туалет. Туалетна бумага. Коротше, да, все таке прикольне. Вот. Ладно, я тут відкрию, поки що все. Піду, і тут є кімната для, ну, для, ну, коротше, просто кімната, да. Тут є такий от комп'ютер, ось такий от прикольний, тут мікрофончики качественний, якщо ви не побачили, да, він, звісно, не ігровий, але качественний. Е, ось така ось штука, щоб зміняти голос. Мишка, е, да, вона, звісно, без підсвітки, але теж прикольна. Е, клавіатура, ну, якби пов... ну, не повноцінна, звісно, ну, але все одно прикольно, на вісімдесят процентів Така от клавіатура, на двадцять відсотків її обрізали. Хе. От тут а, Google відкритий, коротше, да, дуже прикольний тут комп'ютер. Ось такий от комп'ютер, да. Прикольний вообще. Да, мені дуже подобається. Да, конечно, да, дуже прикольно. Да, я би хотів би сам би на такому комп'ютері грати. Вообще такий от Майнкрафт включив і тут аби грав безкінечно. Да-да-да, це дуже прикольно, конечно, да. Ти можеш тут часами грати і, і тобі буде дуже прикольно. Да, монітор, конечно, не ігровий, але більш такий прикольний, да. Ну ладно, тут ще є шкафчики, тут можна закрити все. Е, тут ліжко прикольне дуже, ну якби все, да, е, все дуже прикольно. Ну, все дуже прикольно зроблено. І да, то ще дуже прикольний номер. Не знаю, може хтось до мене вже прийшов, не знаю, кстати, там видно цю от статую. Вот, дуже прикольно. Да, коротше, дуже прикольно. Я зараз, напевно, піду, е- там подивлюся, може до мене хтось прийшов. Кстати, в мене тут а потім буде ліфт. Тут, звісно, все замуровано поки що. Е, і там, коротше, буде ліфт. Да, це дуже прикольно, звісно. Так, чому ці двері відкрилися? Я, звісно, да, я на них подивився. Так, зараз спустимося і подивимося, може хтось прийшов. О, походу хтось прийшов. Так, зараз подивимося. Так. О, то там якийсь професіонал і нуб прийшов. Так. Ну-ка, зараз я подивлюсь. Так, ну-ка. О, да, тут професіонал і нубік. Вони, походу, там вже купляють наш небоскреб. Так, вони хочуть е, купити на тиждень. Тут, походу, да. Да, вони, походу, стандарт купляють. Це на один тиждень мій небоскреб. Ну, це добре. Да, тут, звісно, можна в мене завжди тут бути, але треба буде завжди платити. Можна вибрати кожен тиждень, там кожен день, коротше, е, тільки чим, ну, тиждень, там місяць, чим більше, то, то там треба буде більше платити. Ну, ладно, вони там поки розплачуються. Я тут а, перевірю, чи в мене точно все добре, бо вдруг в мене якісь косяки, я це цього не побачив. Так, зараз подивлюся, так, у мене ж вроді би все ціленьке, так. Тут чистенько, тут чистенько. Тут теж чисто. Так, коротше, все, вроді би, все нормально. Так, зараз закриюсь тут. Е, так, тут телевізор вроді би не битий, да, тут дисплей не битий, я бачу, ніяких тріщин нема. Туалет, все нормально ж, да? Закривається, все добре. Світло працює. Е, це тут вроді би, да, тут все нормально, все вроді би закривається. Коротше, да. Прикольно, щас я подивлюся. Так, мені ще треба ті двері перезаписати, бо щоб на їхні очі теж це працювало. Да, так. Ось тут, а вони. О, так, вони там до сих пір розплачуються. Так, е, треба, щоб їхні очі тут якось зафіксувало. Е, так, зараз я це все зроблю. Тільки треба, щоб вони оплатили і все.
Коротше, підписники, все, вони вже тут все оплатили, і їм зараз мають тут зафіксувати очі. Коротше, я тут а, цей, на тим от, ну, на тих от дверях зробив таке, щоб, щоб е, вже, ну, там все записувалось. Так, ой, я случайно там двері відкрив. Ха. Ладно, зараз все заново, воно має перезаписатись. Все, хай записується. О, все, вони вже змогли відкрити, е, тому що тут вже все записалося. Ура, все, це їхній, це їхній такий номер. І все, зараз я їм говорю, що можна вже пройти. Коротше, все, я йду вже віддихати, тому що вони вже там всі зробилися, все там зробилося, якби вони там вже собі живуть. Так, е, зараз я перевірю, чи мені точно там все прийшло на карточку, всі грошеньки. Хм, прикольно, конечно, грошеньки я так назвав. Ладно, зараз я піду подивлюся. Так, ось тут у мене просто є вже карточка, ось така от карточка. Зараз я подивлюсь. Так, так, зараз я подивлюсь. Ой, стоп, де мій телефон? А ось тут, вроді би, я його поставив. Да, я тут його поставив. Е, так, да, тут пише до балансу двадцять вісім тисяч гривень додано. Так, все, добре. Я пішов. Так, треба шоколадку з'їсти. Не зря мені, не зря я їх купляв у Дейва. Да, так, ну, в небоскребі вроді би все нормально, надіюсь. Його не розрушили ніхто, да, ніхто не розрушив. Так, м- так, зараз я подивлюся, що там у них вообще твориться. Е, ну, я зараз так от постукаюсь. Ой, вони <laughs> самі відкрилися двері. Ладно, зараз я ось так от зайду і постукаю сюди. Тук-тук-тук, можна зайти. Тук-тук-тук. А що там мені нічого не говорить, чи можна зайти? Ну ладно, я зайду сам тоді. О, тут він <laughs> дивиться в стіну. Щось він там придумав собі. Так, е, а де нуб? Стоп, де нуб? Сута. А! Ой, вибачайте, я сюди не, за... не хотів заходити. Дам капець, підписники, що я зробив. Ладно, так, е, забувайте це все на світі. Так, е, закриваємо двері, ніхто мене не бачив. Ладно, це забуваємо. Ой, блін, це було ужасно. Нафіга я туди зайшов? Ладно, тепер не буду сюди заходити в той небоскреб е, і дивитися, що там твориться. Ну, ладно. <laughs> Да, я, конечно, да, трошки ошибся. А що в мене тут стекла нема? Що за фігня? Хто мені його тут зламав? Що, зомбі тут зламали чи що?
А, кстати, да, зомбі. Мені надо тут вообще розвиватися. Я вообще про ті от зом... про тих от зомбі забув. Кстати, вони не спавняться даже. Я не знаю, але мені треба підготуватися. Вдруг вони різко нападуть. Да-да-да-да-да, зараз я буду все тут строїти і вам покажу. Ну все, я якби зробив цю от защиту, і тепер саме головне. Все, що завжди має стояти, це, це оце от кактус. Да, це вообще легенда, він тепер буде завжди тут стояти, коли я буду сражатися проти тих сраних монстрів. Так, вот, все, тут е, кріпер завжди дивиться. Вот туда, да, вот, кстати, вот у мене прикольна така от защита. Да, вот. І у мене дуже багато солнышок тепер завжди буде, тому що тут вообще якась фармілка солнышка. Тут воно кожну секунду випадає. Кактуси у мене тут стоять такі, да. Е, ну і якби ось такі от капусти. Е, ще ось такі от дуже великі ті от картошки і ось такі от міни. І ще ось такі от штуки, які з'їдають все. І якщо хтось із зомбі з'їдять ці от, як вони там, ну, гриби якісь, да, то вони будуть за мене сражатися. Це дуже прикольно, да, я ці такі гриби вже ставив. І все, зараз будемо чекати тих зомбаків. Головне шоколадку з'їсти. Ого, драка вже почалась, тут якісь зомбі, які пригають. Нічого собі прикольно вообще. Вони тут пригають на своїх штучках, але мої, мої вообще растіння їх з легко вообще з'їдять, короче, да, вб'ють точніше. Так, ну все, я даже тільки мечом з ними зміг розправитись. Ну вообще, ну, хороша робота команда, да? Вообще дуже легко вообще було. О, що це за малесенькі ось такі от зомбаки? Що їх так багато було? Ого, нічого собі, вони так швидко уничтожились, з них якісь конфеточки випали. Вони такі малесенькі, що вони за мілісекунду уничтожились. Нічого собі. О, тут хтось гриб, походу, схавав. І, походу, цього от чела схавав. Нічого собі прикольно. О, ну не прикольно вообще, навпаки, не прикольно, да. Тут теж з'їли. Я вообще цього не побачив. Ого, картошку з'їли. Тут все. Тут, блін, щось багато чого з'їли, щось. Капець моя защита така собі. Хм, що за фігня? О, нічого собі, що це за такі зомбаки, у яких такі самі штучки, як в мене. Ось такі от е- шаромьоти, чи як вони там називаються, я забувся, як вони називаються. О, тут якогось чела теж з'їли, що за фігня? Да, капець, навіть ось такі от зомбаки, у яких були ось такі от штучки, вони вообще не змогли нічого нам зробити, навіть не підійшли ні разу. Да, конечно, конфеточку треба з'їсти. Да, прикольні конфеточки, смачні, конечно, але треба їх дуже багато їсти, щоб собі повністю поповнити здоров'я. Ладно, собі ці от конфеточки оставлю потім на потім.
Так. Е, ось так от все. Хай тут будуть. Так, а шоколадку треба з'їсти. Ось так. Все. Ого, а ви ще хто такі? Ого, нічого собі! Яких тут багато! А, капець, вони вилізли із, зі своїх тих от сраних фігнюлік, е, вообще не на мене нападайте. Ну тут, да, капець, вони, звісно, да, їх було дуже багато, но ми дуже легко це все розправились. Ого, нічого собі. Це що таке? О! Я можу тут кататися? Да, я можу тут кататися, звісно, да, я тут дуже медленний, але все одно прикольно. Ха! Нічого собі, прикольна штукенція, я собі її збережу. Да, дуже прикольна штука. Так, ой, зараз її заберу. А як то її забрати то? Не поняв я. Е, як тебе забрати? А, все, забрав її. Так, зараз я собі положу в скриню. Ого, ви хто ще такі? Що це вже за фігня? Чому вони за мною гинуть? А, е, е, що за фігня? Чому вони? Хто це вже такі? Капець, вони тут сніг розставляють. Е, нафіг нам той сніг. Сраний, тепер треба тут все ламати. У них ще якась теж штука була, тільки ніяка тут щось не випала. Да, капець, ладно, я тут сніг буду убирати, і тут гнилу плоть нафіг викину, нафіг вона мені треба. Ого, нічого собі, це що ж таке? Офігеть, тут їх вже дуже багато, вони, походу, сильні. Так, ні-ні-ні-ні, мені треба брати вже якісь такі от штучки. Опа, получай, получай. Капець, ти мощний, блін. Так, ні, походу, ця штука не мощна. А ні, вона довольно мощна, походу, вони дуже мощні, капець. Е, офігеть, хто ви ще такі? Офігеть, чому моя защита за секунду розрушається? Ей? Що за фігня происходить? Ей? Так, мені треба брати цю штукенцю. Опа, опа, получай, на. Ось так от. Ай, капець. М-м, треба з'їсти мені шоколадку. Так, опа. Е, капець, походу, да, вже зі всіма розправились. Йо-майо. Тут, блін, пару мін у мене осталося. І ці от штуки деяких уничтожили, а оті от гриби вообще ніхто не їсть. Їсть тільки вони чомусь не работають. Тут тільки дві такі штуки осталось, картошки мої майже всі поз'їдали. Ті от фігні нікому не нужні, капустки. Коротше, мені вже багато чого поз'їдали. Капець, звісно. Да, коротше, ладно, я собі звільню місце, бо щоб е, взяти собі мінігани. Звісно, да, мені багато не треба, я ось так от роблю просто. Ем, ось так от пусть все буде. І все. Да, капець, конечно. О, так давайте всі нападайте. Е, стоп! Де всі? Ей, блін, що за фігня? Ей, де всі? Стоп, де мої? Що за самоуничтоження? Де вони? Пропали всі? Ей, я не поняв. Що вас так багато? Що за самоуничтоження? Ви що там, не знаю, ви маєте якусь базу, там, де ви все робите. І там нажали на якусь кнопку, щоб мене все уничтожилося, а? Признавайтеся, блін, що це? А, єті тут якісь підсолнухи, тут якісь мертвяки якісь.
Блін, на шариках тут деякі літають. Йо-моє, що це? Як мені проти них сражатися самому? Тут нічого нема. А, мені треба хоча б щось поставити. Ну от цю фігню. Ай, блін, мене уничтожають. Так, головне мені тут солнышко поставити. Вот. А, тільки вони зараз уничтожать моє солнышко. Мене убили. Ладно, в мене ще мініган. Щас я вас всіх тут застрелю нафіг. Ось так от, ось так от. Зараз я вас всіх тут застрелю. Так, давай, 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 давай. Треба вас всіх застрелити тут. Так, щас. Ай, кінчилось. Мініган ще один. Так, оп, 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 оп. Щас, щас, щас я вас всіх уничтожу. Ай, ви мене здалека ще і б'єте. Офигеть. Ладно, щас, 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 щас я вас всіх приб'ю просто. Ай, опять мініган кінчився. Так, ладно, я можна вже можу і вже і без мінігана. Оце що за штуки такі? Ай, мене вбили. Що це за фігня така? Ай, капець, вони мене уничтожають опять. Так, зараз я вас всіх тут уничтожу. Так, давай, давай, давай. Що це за, що за штуки? Ай, що за фігня? Це що таке? Е, ладно, якась фігня. Так, е, ладно, я можу вже, в принципі, його і так уничтожити. Опа, оп, опа. І ось так от, все, я тебе уничтожу. Так, тут вже нічого нема, да. Що це вже за штуки? Е, вас що, треба теж уничтожити, чи що? Е, стоп, не поняв. Що це за фігня? Е, не поняв. Що це таке? Ем, я... Що? Відкуда ви тут взялись? А капець! Ай! Так, треба мініган. Опять, що це за фігня така? Так, походу тут ті от штуки. Треба їх всіх уничтожити. Короче, да, капець повний. Це що, із тих штук вони вилазять? Короче, ні, я так не можу. Короче, все. Ідіть ви в сраку. Я зараз з'їм цю, цю шоколадку. Та і все, ідіть ви відсюда. Я, короче, пішов від вас. Ви мене ніколи вже не побачите в житті. Все. Я пішов сюди от. Бо вони мене зараз уничтожать, а мене вони, походу, із тих штук вилізають. Капець. А, либо вже вони самі там заспавнились. Ладно, я буду на цьому закінчувати. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока!